Проект бюджету на 26 рік. Стійкість українського суспільства. У нас є великий попит на український, якісний український контент і підтримку медіа. За ці кошти було оголошено про програму президента «1000 годин контенту». Це не лише відеоінформаційна продукція, ігрові, неігрові фільми, це також передачі, YouTube, TikTok. Тобто журналісти зможуть подаватися, юридичні особи, що представляють незалежну журналістику, подаватися на ці конкурси. Реалізувати проект програму президента буде як Держкіно УКФ, також міністерство. Тому, коли ми вже напрацюємо нормативну правову базу, ми широко будемо промотувати цю програму президента. Інформація буде в доступній, простою мовою написано, як податися з лендінгом для медіа, хто може взяти участь, як податися з заявкою, періоди, строки. І ми думаємо, що це буде суттєва підтримка для наших медіа.